Ти сказав показати людям, тобто вам, нормальну машину. Ну і він, звісно, нам її покаже. На.
BMW 18 року, M550 на повному приводі.
Так, я бачу, що ти її пропонуєш клієнту.
4, 4,4 бензин.
Ого.
530 кінських сил.
Ця машина звір. За скільки розганяється?
Обогрів за 3,8. Обігрів керма.
Да. Може, підігрів?
Комфортний доступ. Доводчики дверей. Активна вентиляція сидінь. Підігрів передніх і задніх. Функція масажу для водія та пасажирів.
Ну, масаж BMW це сильно.
Проекційний дисплей.
Щоб спочатку.
Оль, як ти любиш, підтримка Apple CarPlay і Android Auto. Блін, тачка насправді дуже може заїхати з дуже крутою вигодою, якщо ми її виграємо. 69 миль пробігу, білий колір на такому темно-рижому салоні, на комфортному салоні. Просто виглядає нереально. Ну це прям мрія, якщо чесно.
Торги коли?
Торги по автомобілю будуть проходити 14 числа. Автомобіль продає надійніша страхова компанія State Farm Insurance.
Як клієнт розглядає цю машину, чи ми можемо її пропонувати іншим клієнтам?
Клієнт поки невідомо.
Поки невідомо.
Поки невідомо.
Ну, тому якщо ви хочете стати щасливим власником BMW п'ятірки 2018 року, то пишіть під цим відео або нам в особисті.